Майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні. Ці слова написані на понівеченій стіні школи у селі Бузова. І саме тут відчуваєш всю справедливість цих слів.
Захищаємо, рятуємо, відновлюємо і пам'ятаємо. Адже пам'ять про минуле теж впливає на майбутнє. Наш наступний матеріал про те, як епіцентр боїв за Київську область пережив окупацію та як відбудовується зараз.
Зруйновані приватні будинки, простріляні паркани та обгорілі багатоповерхівки досі нагадують про російську окупацію. З початком повномасштабної війни село Бузова, що розташоване неподалік столиці, опинилося в епіцентрі боїв за Київську область. Селяни пережили справжнє пекло.
З того краю стояли орки, як ми їх називали, і вони ходили по будиночках, до людей приходили. Там навіть наші вчителі, в них син був, загинув в АТО, до них приходили додому орки. І в них був воїн наш ранений, лежав. Ну, вони його переділи, слава Богу, в нього хоч документа не спитали. Оце їх спасло.
Розшукували росіяни також і старосту села та місцевих депутатів, але попри загрози, Людмила Закаблук залишилася в селі. Каже, згадувати ті події дуже важко. Росіяни закатували та вбили дванадцять односельців, знищили десятки житлових будинків. Помешкання Ірини загарбники зруйнували вщент.
Вони, виходить, не тільки з тої сторони обстрілювали, вони заїжджали десь ще сюди в село по дорозі, прямо туди. І з тої сторони ще стріляли, бо тому що в один день хату розбили, а другий день у фронтон вже прилетіло туди в сарай, і воно теж було там все розбито, і через кришу там шифер побитий, ну все розтрощило.
Було страшно вийти на вулицю, пригадує жінка. Росіяни розстрілювали з танків всіх, кого бачили і хто намагався евакуюватись з окупованого села. Від обстрілів люди ховалися у льохах.
Тут ще якраз розстріляний, він підповз сюди був, і з траси розстріляли машини, і він тут ще просив про допомогу, ну підійти не можна було. Такий обстріл був, що страшно. Так він, бідний, скончався. Молодий, молодий хлопець, тридцять років, потім вже батьки його знайшли.
Танки, смерчі, гради та міномети. Чим лишень не атакували окупанти місцеву школу. Внаслідок ворожих влучань приміщення навчального закладу загорілося. Пошкоджені всі три поверхи, знищене шкільне обладнання, повністю вигорів комп'ютерний клас. Жахливі наскрізні отвори в стінах свідчать про варварські дії росіян. У бомбосховищі ліцею на той момент перебували люди. На щастя, ніхто з них не постраждав. Нині школу відновлюють.
На данный момент идут восстановительные работы. Застеклены вікна, ремонтується харчоблок, частково зроблено дах будівлі.
Освітяни мають надію, що з нового навчального року заклад запрацює і в школі знову лунатимуть дитячі голоси. Наталія працює вчителькою початкових класів, щойно провела урок онлайн. Тепер поспішає до учнів, які навчаються у приміщенні дитячого садка. Має ще два уроки.
Ми з чоловіком все практично самостійно відбудували, нам виділили вікна, але ми вже самостійно їх вставили, двері самі вставили і зробили такий косметичний ремонт, і вже від січня живемо в своїй квартирі.
Поки що в під'їзді проживають шість родин. Решта сусідів ще не повернулися, розповідає вчителька. Електрика в будинку є, тож узимку грілися обігрівачами.
Чекаємо на відновлення фасаду і, і на газ, <laughs> бо без нього зима буде важкою. Тому сподіваємося, що газові служби почують нас і до нового опалювального сезону ми вже будемо користуватися газом.
Десять місяців Наталія з родиною не могли жити у своїй квартирі, адже не знали, яка доля чекає будинок. Коли зрозуміли, що житло відбудують, повернулися до власного дому та вціліли у селі далеко не всі будинки.
За мною знаходиться будинок в селі Бузова, п'ятиповерхівка, прекрасна була будівля до того, поки до нас не прийшли рашисти. Оце вони таке зробили з цього будинку. Будинок непридатний для житла, тому зараз будуть його руйнувати повністю і нове житло зводити.
Кілька мешканців Бузової з тих, хто втратив житло, тимчасово мешкають у модульному селищі. Його збудували польські партнери.
Ми поки що чекаємо на більшість мешканців, які будуть заселятися. Багато хто зараз просто заносить свої речі, ознайомлюються. Вони дуже великий стрес іспитали. Наше завдання – це робити, щоб ці люди як можна менше згадували от про ці всі жахи, щоб їм тут жилось легше.
Мешканці села пережили багато потрясінь, проте знаходять час і сили, аби допомагати українським захисникам. Щодня плетуть маскувальні сітки та збирають продуктові набори.
Рішили з дівчатами допомагати нашій армії, нашим хлопцям, щоб наші сітки їх оберігали, захищали, стали їм в нагоді.
Село досі оговтується від російської окупації. Тепер головне – відбудуватися, кажуть мешканці Бузової, та сподіваються на допомогу держави і благодійників, адже самотужки їм не впоратись.